Чи знаєте ви, що таке центр дитячої та юнацької творчості?
Так, звичайно, знаю. Туди ходили мої дітки старші. Так, будеш говорити?
Так, знаю, я туди ходжу на гурток «MediaMozaika».
Чи відвідуєш ти гурток в закладі?
А так, я відвідую туристичний гурток в позашкільному навчальному закладі. А також запрошую всіх вас.
Так.
Чи відвідуєш ти якийсь гурток?
На жаль, зараз ні, але раніше відвідувала.
Ну так, чула.
А на який гурток ти ходиш та який хотіла б, щоб з'явився?
Е, я закінчила художню школу, зараз просто туди, туди ходжу готуватись, малювати. Які б я хотіла, щоб з'явилися, а, навіть не знаю. Певно, що, можливо, якісь е, зв'язані з різними мовами, щоб більше поширювати якісь такі всебічні знання.
Так, знаю.
Чи відвідуєш ти якісь гуртки?
Е, Ходила раніше на фотостудію, але е, зараз поки е, не ходжу.